Одразу до справ, одразу до страв. Сьогодні зірка програми – це баклажани, любов до яких прийшла до мене з часом. Однак тепер я із задоволенням куштую нові рецепти і цього разу вирішила випробувати одразу три. В холодильнику я знайшла сир та вирішила його поєднати із зеленню, часником, сіллю та яйцем. Цю суміш я ретельно перемішала та загорнула в рулетики з баклажанів, які краще за все попередньо обсмажити на олії. Звичайно, мені, як завжди, було лінь це робити, тому я нарізала баклажани тоненькими пластинками, склала в кастрюлю, додала трохи олії та накрила кришкою. І за п'ятнадцять хвилин баклажани були достатньо м'якими, щоб з них можна було зробити рулетики. Також я вирішила додати томатний соус, і ось тут мені вже було не лінь. Я обсмажила цибулю, часник, додала помідори, сіль, перець, орегано, майоран, трохи цукру і вийшов чудовий соус. Додаю його до рулетиків та відправляю форму у духовку хвилин на тридцять. Вийшло непогано, страва має потенціал, але є що й покращити, поки що вісім з десяти. Натхненням для другої страви стала індійська кухня, хоча багато в чому цей рецепт схожий на страви філіппінської кухні, які я готувала раніше. Взагалі, поки що мені дуже щастило зі стравами філіппінської кухні і мені подобалось все, що я готувала. Але повертаюсь до моїх баклажанів. Я вже зняла з них шкірку та відставила їх в сторону, а поки що обсмажую цибулю та часник. Також додаю імбир, краще свіжий, але можна використати і приправу. Тоді помідори і, звісно, спеції – сіль, перець, цукор, куркуму, коріандр, зіру. Ну і наприкінці додаю баклажани, які можна було перетворити на пюре за допомогою блендера або просто трохи подрібнити ножем. Ще трохи зелені і виходить чудова ароматна страва, я точно рухаюсь в правильному напрямку. Найбільше мені подобається подавати цю страву з рисом або готувати на її основі дуже смачну яєчню. Можливо, тут є місце для незначних покращень, але наразі це тверда дев'ятка з десяти. Ну і страва номер три мала бути максимально простою та швидкою. Я вирішила підсмажити м'ясо та цибулю, тоді додати як-небудь нарізані баклажани, часник, декілька зубчиків, також сіль та перець, а ще мед та соєвий соус. Хвилин за десять-п'ятнадцять, коли вся зайва рідина випарується, можна додати олії та обсмажити все до золотистої скоринки. Ще я додала перець чилі для гостроти та кунжут. Не знаю, можливо, я була дуже голодна або це справді неперевершено смачно, але я також приготувала парові булочки бао і разом це просто супер комбо, бо вся ця тарілка зникла за лічені хвилини, десять з десяти. Ось такі експерименти з баклажанами, дещо я готуватиму ще не раз, можливо, і вам щось захочеться скуштувати. Смачного!